Беремо кукурудзяні палички. Діти захотіли, і ти слухайте, прикольна така тема виходить. Зараз ми його тако беремо, піджаруємо. Ось тако, чуть-чуть тримаємо, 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 тримаємо. Звичайні кукурудзяні глазуровані палички. Так, далі телефон візьму, бо там уже пече. А? Молочні? Ну, звичайні кукурудзяні палички.
Ну, звичайно, молодь.
Молочні. Кукурудзяні палички молочні. Дивіться, отака штука виходить. І воно з таким димком, ну класним виходить. Досінька, на, забирай. Не, подожди. Забирай, знімай, акуратненько. Все. Вкусно, правда? І не прикольна штука виходить. Так що хто таке ще таку штуку не пробував, можете попробувати. М'яско жариться, дивіться, м'яско. М'яско шкварчить, шкварчить, підшкварчується, дивіться. Ще чуть-чуть і зараз буде все. Зараз будемо нямкати. А як же воно пахне? Понюхайте, як воно пахне. А, вкуснятина, а, смакота. Генератори, зарядні станції, все це є в нас в наявності ще поки. А, відправляємо по всій Україні новою поштою. Дуже багато відео профілі є. Заходьте, дивіться, якщо щось не знаходите, те, що вам потрібно, номер телефону є під кожним відео. Дзвоните, пишете, там є Viber. Дзвоните або пишете, і ми вам знайдемо сто відсотків те, що вам потрібно. Ну, деякі позиції, звичайно, там повипадали, тому там дев'яносто п'ять відсотків, що ми знайдемо те, що вам потрібно.
Я бачу. Обережно. Ні, другою стороною, другою стороною витягуй.
Для квартир, для приватних будинків. Всі ці рішення є в нас, є в нас.
Да, другою стороною.
Так що пишіть, дзвоніть.